Вітаю, шановні друзі. Попросили мене зробити розклад, чи відкриє Путін другий фронт. Ну, поки що ведеться, ведеться, ведуться провокації. Але оцей їхній з, разом з Білоруссю їх навчання, вони можуть перерости у, у наступ, так? У наступ, у відкриття другого фронту. Давайте подивимося, чи готується Путін відкрити другий фронт, але не так, от як він зараз. Ну, фактично він його вже відкрив, да? Можна так вважати, ці удари дев'ятнадцять безпілотників по, по, по Польщі. Це вже агресія, це вже акт агресії, але це не повномасштабне вторгнення. Ну, я скажу так, що можна, можна пуляти скільки хочеш, да, також по, по Польщі, і що далі? Ердоган, я ось недавно чула, сказав правильно, що до нас залетів, ми збили, загинув пілот, але треба діяти з Росією, треба діяти дуже жорстко, тільки так Росія розуміє, розуміє таку мову. О, давайте подивимося, чи готує Путін широкомасштабне вторгнення в країни Балтії, тобто чи готує він відкриття другого фронту. Дивимося, є проєкт, але від нього доведеться відмовитись, від цього бажання. Проєкт у нього є. Ну, на солов'їних помьотах там же давно вже говорили, як, як вони будуть захоплювати Прибалтику. І там же, дивіться, там вже бази він, він навколо країн Балтії, він же ж вибудував уже ці бази військові. Тепер навчання, да, там же ж на солов'їному польоті, по, по, польоті, помьоті розказував один пропагандист. Суелський коридор перекриваємо, відрізаємо від Польщі, від НАТО, і, і, і звідси пішли, і все. Так що, дивіться, проєкт є, але поки що відмовляються від цього, від цього бажання. Світ. Ну, ви знаєте, вони ще все-таки розуміють, що світ може досить сильно їм протистояти в цьому, в цьому плані. Розумієте, дивіться, світ протистоїть і досить сильно. Чи піде повномасштабним, чи піде. Він поки що веде нечесний бій. Розумієте, ну, підло б'є, ну, підло, ну, удари по Польщі які. І запустили, і все, да, не дивляться, з-під тишка, як кажуть, да, підлий бій, ведуть підлий бій. Е, кошти.
Е, Ну, знаєте, я вам скажу так, за всі ці історії стоїть Єро- Єрофант. Єрофант, якщо тут брати, тут може бути виступати Китай. Да? Китай може фі- фінансувати цю всю історію. Про- Або профінансував Китай, бо впи- впишеться, да, в цей проект, за цим проектом стоїть Єрофант, я вам скажу. Ну, все-таки я більш схиляюся, що тут і може бути і м, цей Трамп, який своїм невтручанням е, дозволяє це робити. Але тут, бачите, тут йде фінансування, е, фінансування досить сильний, да? Сильний стоїть за Путіним м, лідер. Я думаю, що це Китай. Думаю, що Китай. Китай. Так, запускається процес. Запускається процес. І це обговорено. Це обговорено, дивіться, обговорено м, трьома якимись лідерами. Ну, це може бути Китай, хто? Білорусь, це може бути, ну, Китай обов'язково, Китай, Росія, і тут ще може, ну, це гру- група, тут може бути і е, Корея, це може бути Білорусь, розумієте? Тобто цей процес запускає Путін не сам, він запускає з Єрофантом, з групою, е, з третьою стороною, з, і о- о- от саме цей Єрофант дає шанс. Тобто, це, я ж, як я вже сказала, це може бути і Китай, це може бути і Трамп. Дає шанс на, на цей проект. Так от. Давайте глянемо, чи думає він відкрити. Процес уже запускають потихеньку. Процес запущений. Е, ша- Ресурс дають на цю, е, на цю. Бачите, ця трійка, м, трійка лідерів, вона хоче передивитися доктрину і с- перейти на інший е, рівень розвитку, ну, на, на інший рівень м, с- світ, ну, сві- світового розвитку, знаєте, поділу, тобто почати заново. Вони хочуть відмовитись від того, що було до цього, тобто, що було до цього, ну тут може бути все, що завгодно. Да? Це лідерство Америки, і це однополярний світ і так далі. Тобто вони, бачите, хочуть, хочуть саме оцією спецоперацією е, м, відхилити те, що було до цього. Це по зговору, по зговору. І е, ну, що, що можна сказати? Е, го- Так, чи готується повномасштабне вторгнення? Економіка, ресурс, економіка, ведеться гра. Ага, ведеться гра, розумієте? Ведеться гра. Все- Все це із-за е, ресурсу. Переділ, переділ ресурсу, швидше всього. Бачите, гра через ресурс. Або ти матимеш все, або ти втратиш все. Тобто на кону поставлено дуже багато. Зараз ідуть війни за ресурс, або гра ведеться, да? За ресурс. Або пан, або пропав.
Витримати конкуренцію. Треба витримати конкуренцію. Конкурентна боротьба е, економік. Чи буде повномасштабне вторгнення? Два. В майбутньому, в майбутньому реалізація ідеї імператором. Це обман. Ви знаєте, е, от знову мені падає, що вони не наважаться. Я вже робила м, розклади і для себе робила, і для вас робила, вони є в тому в інтернеті, е, на Ютубі. Е, Значить, там теж випадало, що не наважиться. І буквально у вчорашньому розкладі знову випало, е, випало те, що м, він буде просто тримати Європу в такому стані. От в такому стані, розумієте? Тому що тут іде вже конкуренція економік. Можливо, хочуть обвалити е, європейську економіку. Бачите, несподівано криза. Тобто створити несподівану кризу в економіці їхній, так? Але реалізація — це обман. Ну і вони, е, скажімо так, вони е, ще я е, сказала про цю комбінацію, що вони хочуть для майбутнього реалізувати скрито, скрито, або ціль їхніх оцих оцих маневр — це м, спричинити кризу в Європі, економічну кризу в Європі. Розумієте? Тобто послабити їх як конкурентів. Да? Це, це не витримати конкуренцію, ця карта говорить. Так, повномасштабне вторгнення, скажіть, буде удар точковий, е, катастрофа. Е, Ну, дивіться, вони, е, що вони зараз роблять? Да? Наносять точкові удари, руйнування і просто сидять, спостерігають, що буде далі. Е, Тобто, тобто вони дають зрозуміти, що ми тримаємо, не ви, а ми тримаємо контроль, е, ситуацію під контролем. Ну і тут іще спостерігають. А що буде далі? От ми вдарили, да, зруй- руйнуємо, от ми все б'ємо і руйнуємо. А що ви, а що ви зробите? От, да? Що ви зробите? Тобто вони, це йде як тест зараз. Повномасштабний результат. Прийняти рішення вони відклали, вони відходять, відходять. Ну, це рішення поки, ну, є- бачите, Таро показує, що от прийняття рішення поки зупинка, е, і, і тут по відлюднику йде. От що, по-іншому я ніяк не можу сказати, що це рішення поки що відкладено. Відкладено рішення. Але процес запущений, тестують, дивляться, вивчають, е, так, збирають інформацію, дивіться. Е, Є, зб- збирають якусь е, таємну інформацію, і ці інформації вони трішечки розчаровані. Щось вони, мабуть, розвідка все-таки донесла, що є таке, щось таке, що може, можуть жахнути по Росії так, що мало не покажеться, тому що таємної інформації, яку вони зібрали, розчаровані. Розчаровані. О, бачите, бо є щось таке, що можуть жахнути по, по тому, вони бояться.
Вони бояться бити. Е, Так, готують, але бояться. Бо самі, самі можуть отримати. Е, Чи буде повномасштабне вторгнення? Важко їм це зробити. Е, Поки що будуть е, запускати ракети, прово- провокувати, тобто маніпулювати. Це питання, цим питанням будуть маніпулювати, будуть спостерігати, будуть наносити точкові удари, вивчати ситуацію таємно і так далі. Поки що йде процес. Е, Як підсумок, чи нападуть, давайте отак от як підсумок, чи нападуть, це ілюзії. Це ілюзії. На Європу вони нападають, швидше така ідея слабка. Перемогу е, з тим, що е, з, е, хороші вісті, ну, з перемогою, так, м, вони розуміють, що перемогти вони швидше всього не зможуть Європу, а це просто доб'є їх, обну- об- обнулиться. Оця ідея, вона обнулиться, вона слабка. Е, Колесо фортуни тут. Розвернути колесо фортуни, створити безвихідну ситуацію в роботі, да? В стабільності планують, є таке бажання. Але знову ж таки тримати, дивіться, тримати ні війна, ні мир. От такий процес вони готують. Ну, знову я не бачу, що буде повномасштабне вторгнення. Звичайно, краще було, щоб його не було, але погано те, що вони відволікають від українського питання. Ось так, Європу. Е, Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.